А зараз вітайте на цій сцені із фінальним віночком пісень композитора, колекціонера, продюсера Юрія Васильківського. Юрій Васильківський для вас.
Андрюша, поїхали. Тут можна присядочку. Хоп, хоп. Андрюша, підніми трошки. Росава річка в Україні, вражають видом береги, де шелестять листом країни, та пахнуть чебрецем луги. Росава річка невеличка, біжить тече у синю даль. Тут покохав дівоче личко, дівочу в очах печаль. Ой, росава, росава, місце зустрічей таємних. Ой, купава, купава, злива почуттів взаємних. Ой, росава, росава, річка першого признання. Ой, купава, купава, квітка нашого кохання. Ой, купава, купава, квітка нашого кохання. На тихих заводах росави пливе зелене латаття, палають лілії купави, чарують на воді життя. Вінок плете із лілій крила, немов русалка у воді, по голову вінком покрила, а листом груди молоді. Ой, росава, росава, місце зустрічей таємних. Ой, купава, купава, злива почуттів взаємних. Ой, росава, росава, річка першого признання. Ой, купава, купава, квітка нашого кохання. Ой, купава, купава, квітка нашого кохання. Я хочу сказати, що це другий гімн Вищого комерційного училища. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Сховають води десь купаву, природна зникне красота, мороз скує у літ росаву, кохання ж наше процвіта. Весна росава оживає, купава ярко квітне знов, в її бутонах сонце грає, а нас поєднує любов. Ой, росава, росава, місце зустрічей таємних. Ой, купава, купава, злива почуттів взаємних. Ой, росава, росава, річка першого признання. Ой, купава, купава, квітка нашого кохання. Ой, купава, купава, квітка нашого кохання. Дякую. О.
Дорогі друзі, приємно сьогодні вітати свого друга, творчого побратима Юрія Васильківського, музику і пісні якого я дуже люблю і любить вся моя родина, де живуть мої батьки. Юрій, сьогодні в твій творчий вечір я не можу не подарувати тобі віршовані рядки, які написав мій батько В'ячеслав Бондарєв. Как тот родник целительной прохлады, как воздуха, живой воды глоток, тебя и твои песни слушать рады. Уж в чем, а в музыке ты истинный знаток. Умеешь ты настроить душу в песни и своим голосом всем нам преподнести. Дай Бог тебе лет долгих, интересных и понимания на творческом пути. Твори, Орфей, тебе это по силам. На то тебе Господь талант и дал, чтоб вдохновенье никогда не уходило и добрый ангел никогда не покидал. Мы тебя любим и любят все зрители.
Спасибі. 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 Я хочу сказати, що ця пісня «Росава», яка тільки що прозвучала, Дякую, Лена. Я хочу представити, це Олена, це дружина мого одного із е, кращих друзів, який ремонтує мені все по студії, все по моїй колекції радіоприймачів, але він уже півроку в АТО. Дякую, пані Олено, і Дімі вітання е, обов'язково. І нехай буде живий, здоровий. Е, я хотів сказати, що пісня «Росава», яку я тільки що співав, це музику написав не я. Я багато пісень написав на слова Едуарда Соболевського, на вірші Едуарда Соболевського. Його зараз тут немає е, серед нас, тому що він живий, але не здоровий. І одного разу він мені, мені запропонував пісню, каже, ось пісню написав Василь Лелека, і такий чудовий баяніст, і каже, ось пісню, от зроби аранжування, от запиши, от я б хотів, щоб ти заспівав. І ви знаєте, я співаю тільки свої пісні, тому що ну, я не вважаю себе там якимось вокалістом, я просто співаю як автор. А цю пісню він мені попросив, і вона мені щось так лягла до душі, як наче вона моя рідна вже. І дякую. Дякую. А е, взагалі я виріс на е, народних піснях, на народній творчості, як всі ми. І е, я вважаю, що у нас тут як велика така сьогодні сім'я. Тому давайте разом. Цвіте терен цвіт,
Цвіте терен, листя опадає, то з любов'ю не знається, той горя не знає, хто з любов'ю не знається, той горя не знає.
листя Дякую. Я думаю, такий народ непереможний. Дякую. І